На е, фронт, на війну. Сережу я знався так заочно в обличчя ще з Козятина. Я та сам козятинець, але близько ми не спілкувалися, але ближче познайомилися з ним уже в військовій частині в Новопетровцях. Хочу сказати про шлях Сергія, що він прийшов, пройшов від початку його, починаючи із Славянська, Семенівка, Селезнівка, Восточне, Красний Ліман. Потім у складі другого батальйону оперативного призначення Нацгвардії він вирушив в Дебальцево, як вже казали, на Дебальцевський хрест. Був він і в Чернухіно, і в Нікішино, і в Фащівці. І третій раз, коли ми з ним останній раз бачилися, це був січень дві тисячі п'ятнадцятого року, коли вже перейменовані ці батальйони в батальйон імені Кульчицького, вирушили в станицю Луганську, коли сталася прикра аварія. Я хочу сказати, що Сергій був прекрасним спеціалістом. Він був гарною, файною людиною. Він був доброзичливий. Він завжди прагнув і спішив прийти на допомогу своїм друзям. Він ніколи ні з чим не рахувався. Він ніколи нічого не боявся, я маю на увазі в тому сенсі, що прийти на самий крайній рубіж, допомогти пораненим, чим зможе допомогти, витягнути їх і дати їм життя. І тим самим він своє життя положив заради цих хлопців, яким він багатьом, дуже багатьом допоміг, в тому числі і мені. Я хочу віддати шану цій людині. Я хочу вклонитися разом із вами, козятинцями, і ті, які прибули сьогодні, для того, щоб поклонитися йому, його здобуткам, його короткому життю. Воно хоч і коротке, але має велике наповнення. Мені дуже жаль, що такі люди уходять із життя і не мають змогу далі продовжувати і далі своєю щирою душою, своєю звитягою, своїм професіоналізмом надавати допомогу людям в мирному житті. Вічна йому шана, вічна йому хвала, вічна хвала його батькам, вічна хвала нашим військам і нашим хлопцям, які загинули і які ще сьогодні відстоюють рубежі нашої країни. Нехай пам'ять про нього завжди буде в наших серцях і в наших думках. Низька шана, велика шана, низький вклін, нехай земля йому буде пухом.